ПентоКан – збалансована комбінація калію, вітаміну С і рибози, трьох компонентів, необхідних для підтримання ефективного енергообміну. Зручна форма випуску забезпечує підвищену біодоступність, дозволяючи активним речовинам швидше і краще засвоюватись. Активні компоненти продукта допомагають підтримувати високий рівень енергії та працездатність, швидше відновитись після навантаження і стресу, підтримувати здоров'я серця. Дія активних компонентів. Калій – елемент, значення якого важко переоцінити. Він міститься в усіх внутрішньоклітинних рідинах і допомагає нормалізувати кислотно-лужний баланс. Калій важливий для здоров'я серця, зменшує провідність міокарда. Зниження його вмісту в крові підвищує ризик розвитку аритмій. Від рівня цього мінералу в організмі багато в чому залежить наша працездатність і енергійність. При його зниженні через напружену фізичну та розумову активність, стрес, незбалансоване харчування людина відчуває занепад сил та швидко втомлюється.